Всім привіт! <clears throat> Сьогодні розбираємо двигун від холодильника. Пише, що то холодильник "Атлант". Виготовлено Білорусь. Зараз я вам покажу, як це розібрати. Звичайно, за допомогою болгарки, тому що він заварений. І відділити від нього кольорові метали. Зараз я повідрізаю від насосу все лишнє, ці трубки, все, що буде заважати. І потім зробимо надріз по колу. Хочу нагадати, що всередині знаходиться масло і його треба злити. Я зазвичай, щоб було швидше, роблю надріз шість-сім сантиметрів і масло просто ставлю на якусь ємкість, і воно виливається, потім вже починаю його повністю розрізати. Так ось я вже відрізав трубочки. Вони теж мідні. Зараз молотком відіб'ю цю штуку. Вона тримається на чотирьох закльопочках невеликих. І зроблю надріз. Зробив надріз. Зараз е- зіллємо масло. Ну і в принципі по цьому надрізі зробимо по колу. Буквально тридцять-сорок секунд. Так, масло злито. Починаємо різати. Так, двигун розрізаний. І розпадається, дивіться. Зараз обриваємо все лишнє. Відкусуємо. Відкусую. Так. Ось така штука. Тут ми І що в нас лишається? Лишається просто відрізати оці штучки. Чотири з кожного боку, знизу, зверху. І воно просто відвалиться. Зараз зроблю надріз. Болгарку я покажу як. Так воно буде виглядати. Ось так, надріз. Все зрізано. Береться так, легенько. Дивіться, як воно відділяється. Так. Що ми маємо? Маємо тушечку. Стандартно робимо надріз з одної сторони і витягуємо мідь. Так, починаємо різати. Робимо зазвичай надріз. Зазвичай зріз виглядає стандартно. Всім нагадую, що при роботі з болгаркою я обов'язково використовую захисні окуляри або маску. І максимально потрібно бути обережним. Все ж таки це є небезпечна робота. Так, сьогодні я знову без помічника. Так що всі роботи довелось виконувати самому. Дуже легко все повитягувалося. Я думаю, що моє відео стало для всіх корисним. Так що двигун від холодильника — це не є така страшна штука, що, що, що не розбирається, розбирається дуже швидко. Зараз для статистики кинемо то все, зважимо, вкинемо, кинемо все це в пакетик, зважимо на вагу. Я вам покажу, скільки це важить, яка вага і скільки тут переважно міді. Ну, така купка невелика. Ну, думаю, з пів кілограма мало б бути. Стандартно я зважую в цьому пакеті. Пакетик магніт. Зараз на вагу. Так, вага готова. Будемо зважувати.
Так, народ, рівно один кілограм. Рівно один кілограм. Це все, що лишилось від цього. Тут нема нічого, що можна. Це все чорний метал і кілограм міді. Все, до зустрічі. На сьогодні все.